Починати коментувати? Експеримент називається «Горіння борного ефіру». Для цього потрібний борний ефір і великий лоток. Наливаємо борний ефір на лоток. Більш-менш рівномірно перемішуємо. Світло. І запалюємо. Наступне уротропінова змія. Тут ви можете ближче підійти. Все. Запалюємо. Готується для чистки срібла, золота. Ось якщо на... паста гої, да. От, наприклад, якщо прикраса потемніла, нею досить зручно і легко відчищати прикраси. Це називається окиснення аміаку або хімічна завірюха. Досить актуально, враховуючи, що зима, погода, називається зникаюча сіль. Спирту це амоній дихромат, так званий вулканчик. Ем, саме цей хромоксид, який буде утворюватися, і буде каталізатором окислення. Ну, його треба трошки, щоб він роз, розгорівся. Зараз він активується. І вносимо його в посудину. От. От він такий хімічний вулкан Бетхера. До речі, знову ж таки, цей компонент зелений хромоксид. Ну, дивіться, бачите, він був прозорим, а тепер він такий в тумані весь. Але буде пахнуть. Я не хочу, щоб ви кашляли, да. Прапор України з тархуну. В природі майже немає. Навіть хлорофіли – це суміш трьох різних кольорів. Тому виходить, що це суміш жовтого і блакитного. Ми спочатку нальємо тархун. Зараз єдине піниться. Намагатимусь приблизно пополам, щоб було. Аптечне знеболювання лідокаїн. Його треба буквально декілька краплин, він допомагає розділити основну суміш. А розділятись буде в органічний розчинник.
Бачите, чи воно приблизно рівно?
Приблизно. Ну більше вже не треба.
Більше точно ні. Щоб запустити процес, його треба обережненько перехилити. Ну і доведеться трошечки почекати, тому що вони розділяються не занадто швидко на чисто блакитне і чисто жовте. Ну, скажімо, чисто яскраво жовтий він не, не виходить, але він і не зелений. <laughs>
Що зробив фотки?
Це ж дві рідини, які взаємо не змішуються. От того, ця межа поділу може бути рухомою. Балончика занурюємо в воду і робимо піну. Потім піну треба набрати на руку, пальці не розтуляючи, і запалюємо. Ну, я так як уже не перший раз можу робити як завгодно, але вам тільки отак.
А ви можете на палець. Не треба стільки вже тої п'яни, не лякай людину.
Фоточки, якщо хочете. Так, чекайте. Ось так от набираєте.
Води ста... Ні, ні, старайтесь води трошки взяти.
Ага.
Вирівняйте, пальці не розставляйте.
До дошки.
Готові?
Так.
А.
Нічого, все добре?
Все добре, навіть не було тепло.
Панте, пантенол треба? <laughs> Ні. Фотографії початку двадцятого століття, де люди з такими зляканими очима, якраз через, <laughs> через цю річ в тому числі. Значить, дивіться, якщо іскри посилюються, за ними спалах. Коли в який момент часу, важко сказати. Ось зараз. Є один, я вже зайчики бачу. Можливо, спробуйте на за... замедленій зйомці засняти. Можливо, воно тоді буде зловить моменти.